Так, маю, <clears throat> маю такі трошки на продаж агрегати. Е, Це е, картоплесажалка, перероблена е, до мотоблоку. У мене фортешка е, сто п'ять на шість кінських сил. Е, дві тисячі гривнів. Потім ось такий е, заводський ходозменшувач на цепах. Е, пониження два з половиною до одного. Е, це купувалося е, коли під мотоблок також для того, щоб садити і копати картошку. Значить, е, оця е, ходозменшувач чотири тисячі. Якщо все в одні руки, то віддам за п'ять з половиною тисяч. Сажалка садить <clears throat> хорошо. Влазить сюди, е, якщо добавити, добавити сюди таку саму, то ну, півтора відра влазить. А так я відро п'ятнадцятилітрове засипав і нормально, нормально воно ну, не висипало нічого. Тільки що з пониженим оцим редуктором взагалі класно. Або в кого, можливо, в кого є понижені передачі, то взагалі супер. Вона удосконалена, зроблена отакі шипи приварені, щоб не пробуксовувало. А. Це колись була е, ручна, можливо, хтось і був. Е, тут дишло таке і вручну тягали. Я її був переробив під мотоблок. Садить, ну, класно. Розширена вона на колію, якщо я не помиляюся, шістдесят чи п'ятдесят п'ять, десь десь отакого. О. Так, і також маю е, до такого ж самого мотоблока е, під картоплекопалку. Отакий переломний механізм, це під ремені. Е, віддам за п'ятсот гривнів. Також маю е, пару таких ступиць. Це е, Т двадцять п'ять, Т шістнадцять, е, культиватор К П С. Е, підшипники розцигокані трохи. Ну, продам так, як є. І з оською, з усім віддам за сімсот гривнів за штуку.
Також, кому можливо цікаво, чотири диска, це розболтовка чотири на сто, Volkswagen, Audi, Lanos, ну, можливо, кому на саморобку. Диски класні, була безкамерка, як можна бачити, стояла безкамерка. Тобто, ну, не в ідеальному стані по е, візуально, а цілі, рівні все. Е, віддам по двісті п'ятдесят гривень за диск. Отак. Хто все, ну, це забере, то вийде, що е, віддам за вісімсот гривень. Всі, всі, всі чотири. Так що так. Також, можливо, комусь, е, можливо, до пари комусь, може на запаску. Опельовське, також розболтовка чотири на сто на шістнадцять. Ці тринадцять диски, а це на чотирнадцять опельовський. Алюмінієвий, е, віддам за триста гривень. Також продам чотирнадцять колеса. Це волговські сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять на чотирнадцять. Стан у них крашений такий, ну, покраска бажає кращого. Резина, ну, на автомобіль не піде, ну, десь на прицепу, десь на саморобку комусь. Цей скат більш-менш, десь є трошки маленький дефект. Ну, а цей скат е, цілий, тільки що одна половина трошки підтерта. Значить, е, оце все разом на чотирнадцять, ну, віддам, хто буде брати конкретно, то це віддам за півтори тисячі. <clears throat> Два колеса. Це хто буде зацікавлений в цьому. І також маю на продаж, кому може цікаво, отакий шків здоровецький. В діаметрі він шістсот сорок.
Ось так, шістсот сорок, внутрішній сорок п'ять. Довжина ступиці е, <clears throat> получається вісім з половиною сантиметрів. Двох, двохструмковий під профіль, е, якщо не помиляюся, мабуть, бешка. дві тисячі гривнів. Зацікавленому невеликий торг. Також продам <clears throat> стойку передплужника плуга пія е, півтори тисячі гривень. В ідеальному стані, не погнута, не порвана, майже нова. Також можу продати, <clears throat> кому цікаво буде, кого зацікавить, продати двохкорпусного плуга. два по двадцять п'ять. Корпуса саморобні, стойки саморобні, полиці від передплужника плуга п'я. Приорує класно, закидає чудово. Є відео на каналі в мене, <clears throat> де як він оре. Все супер. Е, хочу за нього е, шість з половиною тисяч, без торгу. Також маю пружини до культиватора, <clears throat> наче, наче культиваторні е, К П С. Е, в кількості двадцять пружин. Стан їх <clears throat> майже новий. Є тут е, пару пружин, які трішки трохи десь попали під вологу. А так, такий їхній стан. В кількості двадцять штук, сорок гривнів пружина. Так, також ступиця «Москвич». Правда, без підшипників <clears throat> і без гайки. Різьби цілі.
З кронштейнами. З кронштейнами з усім. <clears throat> Віддам по двісті гривнів. двісті гривнів за штуку. Також <clears throat> КПП МТ. Все робоче. Е, З робочого мотоцикла. шістсот гривнів. Все крутиться, все вертиться. Так, і <clears throat> отакий кусок сита циліндричного в діаметрі е, чотириста сорок, наче я не помиляюся, і висотою п'ятсот міліметрів. Товщина двоєчка і отвір е, вісім міліметрів. три тисячі гривнів. Хто зацікавлений, невеличкий буде торг.